Всім привіт! У мене на каналі з'явився новий тип коментаторів. Ті, які всюди помічають мої помилки. Ну як, помилки. Зараз я поясню. Я останнім часом почала знімати відео в реакцію іноземців на українські страви, українську їжу. І вони вам дуже зайшли, вам подобається такий формат відео. Я бачу, що багато переглядів. І я вирішила ще вдосконалити цей формат відео. І нещодавно мої іноземні друзі запросили мене в український ресторан у Швеції. Я, якщо хто знає, хто не знає, я живу в Данії, в місті Копенгаген, і тут ми не знайшли український ресторан. Але вони були в цьому ресторані до того і запросили мене туди. Ми приїхали, і моя мета була записати, я хотіла записати відео цих іноземців, їх реакцію на українську їжу, на українські страви. Але одна жінка там замовила лосось із гороховим пюре. Ну, я ж не знала, що вона це замовить. І я зняла її реакцію. І так вийшло, що саме відео з цією жінкою почало набирати дуже-дуже багато переглядів. І мені почали в коментах писати під це відео, а коли це лосось став українською їжею? Я пишу, ну, може, горохове пюре. Ну, ладно, хтось пише, ну ладно, горохове пюре. Тут інший хтось підключається. Ні, горохове пюре також не українська їжа. Тут ще хтось там додається. Знов пише мені про цього лосося. Я пишу, люди, моя мета була зняти реакцію іноземки е, на їжу. Ми приїхали в український ресторан. Я ж не знала, що вона замовить саме це. Там були українські страви. Там був борщ, о, о, були сирники, були вареники. Але вона о, захотіла це. Ну і оскільки це іноземці, вони не знають української мови, тому я з ними спілкуюся англійською. Інший вид коментаторів, які мені пишуть зауваження, що у мене неграмотна англійська мова. Ну, вибачте мене, будь ласка, англійська не моя рідна мова, тому я можу помилятися, всі люди помиляються. І це нормально помилятися, коли ти розмовляєш іноземною для себе мовою. Але є інший момент. Ті люди, які мені про це пишуть, вони пишуть неграмотно українською мовою, своєю рідною. Тобто, ви розумієте цей абсурд? Люди, які не можуть вивчити свою мову і пишуть неграмотно нею в публічному просторі, роблять зауваження іншій людині, яка розмовляє іноземною мовою. Ну це, я не знаю, як це назвати, напишіть, що ви думаєте про це. Я поважаю людей, які тактовно пишуть якісь коментарі і роблять якісь зауваження. Це окей.
О, там один чоловік написав мені, що ви робите помилку в англійській, от в цьому місці, і він навіть написав, що саме як я кажу і як треба казати правильно. Це моя подяка цій людині. Я це поважаю, людина щиро хотіла якби мені допомогти. А коли просто пишуть, ваша англійська неграмотна, ну це для чого люди пишуть? Звісно, щоб самоствердитися за рахунок іншої людини. В даному випадку за, за мій рахунок, що я наче така неграмотна, а ви прямо грамотні. Так от, що я думаю? Я думаю, що коли ви збираєтеся або пишете якісь коментарі із зауваженням в публічному просторі незнайомій вам людині, то ви маєте бути самі ідеальні. Ви маєте розмовляти, як мінімум, своєю рідною мовою грамотно. А тут виходить, що ви навіть свою мову не вивчили і робите зауваження іншим людям, що вони неграмотно розмовляють іноземною мовою. У мене до вас питання, українці. Коли ви вивчите свою рідну українську мову грамотно і почнете нею писати і розмовляти грамотно? Напишіть, що ви думаєте про це у коментарях. Дякую за увагу.